Доброго дня! Пропоную до вашої уваги чергову розпаковку. Значить, придбав знову на сайті Allo через додаток. Сумка-органайзер на два відділення. Значить, ось її характеристики. Розміри вона має п'ятдесят на вісімнадцять на вісімнадцять. Зараз перевіримо, чи дійсно це так. Так. Ну, майже. Трошки менше. Так, тут є. І тут також є. Значить, по якості, що хотілося б сказати. Матеріал цупкий. В багажнику лежали речі, ті, що завжди по всьому багажнику, я їх склав. Ну, покажу, що в неї вмістилося. Так, значить, омивач скла, молоток, рукавички, такі штуки, плоскогубці, такі два набори. Так, ну тут, а, ще тут вогнегасник у такому чехлі. Так, а тут сюди я запакував якась футболка і сорок другого розміру черевики навіть влізли. Взагалі органайзер мені сподобався. Тепер в багажнику буде органайзер і не буде куча всякого мотлоха валятися. Всім дякую за увагу. Гарних всім покупок.